Доброго вечора всім любителям винограду та виноградної лози. Сьогодні двадцять восьме квітня, знову ж таки, це відео, яке буде присвячене ось таким проблемам, які є у багатьох в мене. Це, слава Богу, тільки ну, ось тут пару лоз таких, які були не укриті. Тут трошки щось збереглося. Що з цим робити і як далі бути? Як все-таки не опустити руки і почати дивитися на це оптимістично. Е, ну, з цього тільки вихід один. Е, на лозі, відносно того, як вона відновлюється, отакі речі можна що зробити? Їх можна просто обламати. Це якщо лоза ось така багато, ну, кущ такий якось це, да, в мене. Тут це, ну, вже років п'ять-сім цьому кущові. І він відновиться без особливих там проблем якихось. Ось такі обмерші лози, їх можна зараз же і убрати. Чого убрати? Чого я так кажу? Тому що якщо залишити їх, і на лозі буде, можливо, десь тут щось є в мене. Бачите, навіть вверху і то обмерзло. Ні, там немає. Е, ло, е, вегетуюча лоза, от сам пагін, він може весь не вимерзнути. Тут все вимерзло, а може пагін самий не вимерзнути. І якщо ми залишаємо, потім ось тут прокидаються вічка оці в пазухах, да, пасинки, і починає рости. Але так як вже е, капілярна система е, сокоруху порушена, то, звісно, розвиток буде досить, досить таки складний і, ну, не, неефективний. Де погано розвиватися лоза, звісно, треба, щоб був зелений приріст для того, щоб кущ не жирував. Хочеться, щоб було чим більше зеленого приросту. Але розвиток буде дуже поганий. А якщо ось так це убираємо, да, убрали, бачите, вона, в принципі, вся, вся чорна, вона не відновиться. То таким чином сплячі бруньки, да, резервні, вони швидше починають свою вегетацію. Це вже провірено на власному опиті багато раз раніше, коли в мене теж були такі проблеми, я виломував. Але якщо це у вас кущ молодий, да, наприклад, ось, ну, цей не вимерз, бо був закритий. Молодий кущик посаджений. І у вас отака проблема, да, була б.
То в такому разі не рекомендується обломувати вимершу, вимерший прирост. Ну, що, можливо, може бути так, що почка не проснеться і кущ ваш може якби дуже сильно тормознути і десь там в середині літа вистрілити, і лоза не визріє, і будуть проблеми. А так, можливо, десь все-таки з пазух може пустити приріст, і якби вегетація почнеться швидше, і, звісно, тоді у вас буде вирогідність того, що лоза, яка виросте на молодому кущі, вона встигне дозріти до осені, да? Визріти і підготуватись до, до зими. Так, ось такі от кілька порад з власних спостережень. Якщо буде це комусь корисно, я надіюсь, то ваш, ваш виноградник досить бистро, досить бистро відновиться. Ось бачите, тут теж так само. Я його все обломлю, тому що тут це, там є почка. Ось тут є живі. А ці обираю все. Можливо, якщо навіть тут не проснеться, то ось є резервні. Бачите, тут так само. Обираю все. Все забираю, все, що примерзло. Це жива, бачите, ось так. Є жива, є, є, є вже яка примерзла. До вечора вже все дуже гарно видно на винограднику. Де у вас будуть пошкоджені, вони вже всі будуть чорні. Ось тут, бачите, це винний, винний. Був прикритий трошечки, то тільки там, де агроволокно торкалося, то трохи його побивало. Але, але це фактично не проблема. А ось там вверху, над шифером, це літній душ. Там вимерзло. А висота там десь порядка два, два тридцять над рівнем землі. Ось такий у нас був сьогодні мороз тут внизу. Для порівняння, ми були сьогодні, садили картоплю у мами. Вона вище там живе, ніж ми, від, від, далі від Бугу, то у неї все прекрасно. Ніяких проблем, виноград не обмерз, так само в інших е, сусідів. Ніяких проблем немає. Е, що ще? Е, заморозки вже, здається, похолодання ще буде, але десь аж вже знову таки передають на другий, четвертий, здається. Ну, це треба дивитися по, вже по прогнозу. І в кого, ось я покажу зараз, я ще не відкривав. Бачите? Ось зараз ми.
Ось такий вже приріст, да? Ось такий приріст. Тут де ближче вже бачите, вже дуже гарно видно суцвіття. Такий виноград вже треба робити проломку зелених побігів. Вже треба їх нормувати. Тому що, тому що вже, якщо чим більший виноград, да, виростає більша лоза, тим більше сили тратиться на те, щоб ця лоза відросла, поживних речовин кущ витрачає. І, звісно, коли обломуєте ось такі вже великі пагони, то получаються досить такі великі рани, які, ну, важче заживають. Звісно, це буде для куща не дуже добре. Того, якщо у когось вже такий є ось приріст, то вже треба зробити проломку. Я ще теж, бачите, тут не робив, буду робити. Незважаючи на те, що буде під агроволокном, від, виноград швидше всього, що я не буду відкривати, тому що це дуже, досить таке трудойомко. Буду там трошки його так відкривати боки зверху десь і побачу, якщо не буде похолодання другого числа по прогнозу, то тоді вже тільки не зніму. А все агроволокно з виноградника. А поки що буде ось так. Тим більше, що там ще проломки мені внизу не треба робити, це ось, ось тільки цей виноградник підніму, продивлюся, проломлю і все. На цьому буду завершувати це відео. Можливо, воно комусь було корисне. Ну, звісно, мені хочеться поділитися тим, що в мене вже напрацьовано за кілька років на винограднику. На все добре, всім миру та добра. І слава Богу за все.